Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми готовими роботами в цьому місяці, а також показати свої роботи, над якими я зараз працюю. Сьогодні у мене субота, 28 січня, і зараз вже вечір, і як ви можете бачити по якості відео, так, зображення, що відсутнє світло, але я максимально, що змогла, те ввімкнула для того, щоб хоч якось можна було вам показати. На жаль, іншого часу у мене відзняти відео немає, тому що протягом дня світла, скажімо так, в вечірній час, коли я приходжу додому, світло буває по 2 годинки за вечір і є домашні справи, тому або так, або ніяк. Я буду намагатися в програмі витягнути максимально освітлення. Ну, дівчатка, вибачайте, як є. По-іншому, якщо я буду чекати, поки буде світло, то, мабуть, це буде влітку. Отож, давайте будемо розпочинати. Перша робота, яка в мене була зв'язана в цьому місяці, у мене вже її на руках немає, вона була подарована, а саме це була іграшка, ведмедик. Фото я вставляю зараз на екрані, кажу відразу, що фото зроблене таке домашнє для дівчаток, я його сфотографувала і все планувала, що зроблю більш таке якісне і гарне фото, але вийшло так, що не встигла, тому що я не планувала ведмедика нікуди на подарунок, але це було доповнення до подарунку. Трішечки далі я вам більш детально розповім про повний подарунок. І ведмедика я не встигла сфотографувати, тому фото, яке є, так, ви зараз бачите. І давайте розповім вам, з якої пряжі я в'язала, і більш такі деталі розповім по цій іграшці. Значить, пряжу я використовувала YarnArt Jeans, це напівбавовна, ви, мабуть, всі з цією пряжею знайомі, ось в таких кольорах. Цей колір, він в палітрі називається какао, номер його 71, дуже гарний колір, і саме для ведмедика, я думаю, він підходить дуже добре. Ось такий капучиново або кава з молоком, або какао, так, ось такий непоганий, гарний колір.
Цього кольору у мене пішло 37 грамів на ведмедика. І я використовувала для штанців та шапочки ось такий зелений, він в палітрі так і називається зелений колір. Зараз він темніший, тому що освітлення, ну, таке дуже слабеньке, але все ж таки хоча б якось ви можете бачити його. Ось такий зелений колір, дуже гарний, мені він дуже подобається. Цей колір номер 69, і в мене його пішло 22 грами. Тобто з цього залишку ще можна зв'язати на такого ведмедика також одяг, або ж якусь іграшку, якесь жабенятко можна зв'язати з цього залишку невеличке. Так, це стосовно цього ведмедика. Загальна вага вже з наповнювачем його складає 91 грам. І висота в мене його вийшла 19 см, і очки я використовувала 10 мм. Так, ось така робота в мене була в цьому місяці. Мені ця іграшка дуже сподобалась, і не лише мені, а всі, хто її бачив, мене навіть зараз просять ще зв'язати таких ведмедиків, як мінімум два. Я вже маю замовлення на двох ведмедиків, тому планую, що буду ще їх в'язати. І, значить, яка ще була готова робота? Ось у мене є така пряжа, а саме це вже залишок. У мене було 5 моточків ось такої пряжі, це Alize Lana Gold Classic, в якій 240 метрів на 100 грамів. Колір це номер 28. Ось такий колір. Я точно не пам'ятаю, як він в палітрі називається, якась там троянда. Ось такий колір, доволі таки гарний. Він не дуже яскравий. Насправді, зараз він не дуже вірно вам і передається темнішим, але він дуже такий красивий колір. І що було зв'язано? Я зараз вставляю вам фото на екрані. З такого кольору пряжі, з цієї пряжі в мене був відв'язаний дитячий комбінезон і пінеточки. Цей виріб був відв'язаний на подарунок. Це друзі нашої сім'ї, вони зараз знаходяться в Німеччині, народилася дівчинка там, їй зараз 4 місяці, і тато цієї дівчинки їхав до них туди, до сім'ї в Німеччину, і я зв'язала ось такий подаруночок.
В'язала на вік 6-9 місяців, тобто розмір 68-74 см, спицями номер 4,5. І у мене з 4 моточків повних залишився саме по комбінезону ось такий залишок, тут 13 грамів. Тобто на комбінезон я, можна сказати, повних 4 мотка вив'язала. І вже пінеточки до комбінезончику я в'язала з нового цього моточку. Тут залишилось 60 грамів, тобто пінеточки важать 40 грамів. І ось саме до цього комбінезончику я поклала ще ведмедика, про який я щойно вам розповідала, як доповнення до подаруночку. Чекаємо відгуку. Сьогодні або завтра вже тато дівчинки має бути на місці. Ми вже знаємо, що він проїхав кордон, він вже нам дзвонив, він був в Польщі. Тобто, я думаю, що завтра вже відгук я отримаю, як же ж там по розмірам. Зараз дівчинці 4 місяці, я в'язала з запасиком, так, я вже сказала, на 6-9 місяців, тому що, я думаю, вони будуть його носити березень, квітень, а це саме вже дитинка підросте, тому немало сенсу в'язати на 4 місяці. Я в'язала з запасиком. Так, дівчатка, оце такі у мене готові роботи в цьому місяці. Зовсім небагато, але хоча б щось та є. І хочу вам показати, над чим я зараз працюю. Ще в мене в замовленні, так, в замовленні зараз є ось цей светрик, я вам вже його показувала. На стадії в'язання реглану він був, і я вже його майже закінчила. Планувала сьогодні його на роботі дов'язати повністю, але сьогодні субота і був такий день робочий, люди були, так, тому пов'язати багато мені не вдалося. Не хочеться прибирати свічку з кадру для того, щоб вона, можливо, давала якесь додаткове ще освітлення, але й місця зовсім мало. Так, як вам мені його показати? Ось така горловиночка, він в'яжеться на розміри 46-48. Замовницю я вже просила під'їхати, щоб ми його поміряли на етапі, коли я Вив'язала повністю тіло і вже розпочала рукавчик. Ми приміряли, все дуже добре сіло по розмірам. Я задоволена, без перев'язів, скажімо так, з першого разу все по розмірам дуже добре підійшло. Тому зараз мені необхідно закінчити рукавчики. Тіло вив'язане повністю, ось такий вигляд має низ. Я спочатку хотіла резиночку закривати фабричним закриттям, але, ви знаєте, це пряжа ангора, і вона дуже плуталася, дуже негарно воно виходило. Так воно, по-перше, це дуже багато часу займало, і, по-друге, мені не подобався край, як він виглядає, тому я вирішила закрити самим звичайним еластичним способом, це за допомогою накиду, і так мені подобається більше саме для цієї пряжі. Взагалі-то я люблю, коли закриття фабричне або набір петель він фабричний, але в цьому випадку це було недоцільно, тому я прийняла рішення, що закриття буде ось таким чином за допомогою накиду. І так все дуже добре сіло по фігурі і виглядає доволі таки добре. Повністю я вам не зможу показати, коли вже я дов'яжу, зроблю фото, тоді вже більше в повному розмірі ви зможете побачити даний светрик. Ось така у мене робота зараз в'яжеться. Далі рукавчики. Рукавчики йдуть на завуження до манжетику через кожні 14 рядів, тобто в кожному 15-му я роблю збавляння петель. Спочатку, коли я розпочала цей рукавчик в'язати, трішечки я, ви знаєте, так подумала, що він заширокий, але коли ми приміряли, все дуже таки добре. І перед манжетиком я робила також збавляння, тобто рукавчик він такий вийшов, начебто невеличкий фонарик, і я думаю, це доволі гарно виглядає. Манжетик після прання ще резиночка ця, вона розтягнеться, і воно так все гармонійно виглядає. Рукавчики закривала також за допомогою накиду. Ось такий один є. І на якій стадії другий, а другий вже у мене на стадії майже також закінчення. Мені близько 30 рядочків залишилося дов'язати вже ось другий рукавчик і манжетик. Все це буде готовою роботою. Я дуже сподіваюся на те, що це буде готова робота також січня. Дуже мені цього хочеться, мені вже дуже хочеться закінчити це замовлення, віддати замовниці і <laughs> з полегшенням, скажімо так, видихнути для того, щоб можна було вже в'язати для себе. Давайте розповім про пряжу. Пряжа – це на бобінці у мене ось така ангора, 60% ангори і 40%, здається, ПА, але, дівчатка, точно не скажу, якась синтетична добавка. В бобінці ниточка зовсім не пухнаста, але під час в'язання вона розпушується. І навіть зараз ви можете бачити ось тут, який вже випустила пряжа пух, хоча вона ще не проходила ВТО. Я думаю, після прання ця пряжа ще більше випустить свій пушок. Ну, звісно, тому що ж це ангорочка. Метраж пряжі 700 метрів на 100 грамів. Я в'яжу в одну ниточку спицями номер 3. Це доволі таке дрібне в'язання. Ось так виглядає полотно. Мені подобається, як пряжа лягає в лицьову гладь, вона дуже охайно виглядає. Резиночка вже мені менше подобається, ось такий вона має вигляд. Але після прання пряжа розпушиться і все воно буде дуже гарненьке. Пряжа дуже м'якенька, неначе таке кошенятко пухнастеньке. І моя замовниця хотіла, щоб цей светрик був тоненький, але тепленький. І я думаю, <laughs> саме таким він і є, і буде. Ну, дуже мені також подобається полотно. Я вже задумалась над тим, що, можливо, і мені потрібен такий тоненький светрик, але треба відпочити від цієї роботи, тому що трішечки вже я, скажімо так, підморилася, так, втомилася в'язати з такої тонесенької пряжі, такими тоненькими спицями. Але ж, можливо, на наступний сезон зв'яжу і собі такий. Ось така у мене є робота. Я планую її найближчі дні вже закінчити. І потім вже наступних відео, я не знаю, буде вона у мене на руках чи ні, щоб вам показати, але фото будуть обов'язково і я з вами ними поділюся. Стосовно, ще хочу сказати, пряжі, він доволі таки легенький. У мене було цієї пряжі 200 грам, це в таких моточках, і 300 грамів було на бобінці. Я ще бобінку не зважувала, але я так думаю, що тут грамів 300 було, грамів 200 або близько 200 має залишитися. Тобто на светрик, я думаю, піде грамів 300, доволі таки непогане використання цієї пряжі, так, таке більш економічне, але враховуючи те, що це 700 метрів на 100 грамів, то 2000 метрів спицями номер 3 це ще таке задоволення, скажу вам. Але нічого страшного, вже майже все готове, тому я думаю, що вже трішечки мені тут залишилося. Так, дівчатка, я відкладаю цю роботу і хочу з вами ще дещо показати, поділитися дечим з вами. Ось в мене є така корзиночка, і ви знаєте, я максимум зусиль зараз прикладаю до цього помаранчевого светрику, але періодично хоча б трішечки мені хочеться пов'язати іграшки, тому що я вам вже говорила в минулому відео, що зараз в мене є велике бажання на в'язання іграшок, і я там раз в декілька днів відволікалася від комбінезону або від помаранчевого цього светрику і пов'язувала іграшку. А саме, що в мене є? В мене є ось такі детальки вже вив'язані. Це, як ви бачите, два вушка, ось таких довгих, і нижня лапка. Це в'яжеться зайка, який я в'язала перед Новим роком. Мене його відразу ж купили, і я вирішила повторити, зробити повтор на продаж, да, і зв'язати ще одного. Я вибрала ось такі кольори. Це такий бусковий колір, ну, він в палітрі так і називається бузок, а це такий другий буде основний ніжно-рожевий. Тобто все тіло зайчика буде таке ніжно-рожеве, лише будуть низ лапок такий бусковий, вушка, хвостик, все інше буде ніжно-рожевий. Що це за номери? Пряжа це YarnArt Jeans. Зараз. Ось такий ніжно-рожевий колір, це колір номер 18. Ось в мене є етикеточка від нього. Такий він зараз засвічує, насправді він такий більш розовіший. Ось такий колір. І бусковий колір номер 72. Ось такий. Склад ви бачите, так? 55% це бавовна і 45% це поліакрил. В'яжу я гачком номер 1,5, 1,5. І ведмедика я також в'язала номером 1,5 гачком. Що хочу сказати, що гачком 1,5 доволі таки у мене щільне в'язання, ось так.
виглядають ці стовпчики чи напівстовпчики. Доволі таке щільне в'язання, але, ви знаєте, в готовому результаті, в готовій роботі саме ось щільність така мені подобається в іграшках, тому що ну, вона, детальки всі тримають свою форму і набивати добре воно таке все тугеньке, тобто іграшка тримає свою форму. І я ще чула від Оксанки Недошитко, що вона казала, що після прання цей наповнювач він трохи збивається і зараз фокус так зробимо. Наповнювач він трішечки збивається і іграшка втрачає свою пружність. Тому, я думаю, є доцільним в'язати відразу такі більш тугенькі вироби, так, іграшки, для того, щоб після використання, після прання вони мали належний вигляд. Так, дівчатка, це є все, що у мене зараз в роботі. Більше у мене поки що процесів нема ніяких. Тобто це помаранчевий светрик і такі заготовочки на майбутнього зайчика. Після того, як я закінчу цей помаранчевий светр на замовлення, і буду вже тоді я в'язати для себе або ж на продаж. Дуже мені хочеться пов'язати іграшки на продаж, зробити, можливо, якусь таку міні-колекцію різних невеличких іграшок. Чому невеличких? Тому що я розумію, що на невеличку іграшку буде більший попит, тому що буде менша ціна, і швидше я зможу їх продати. Ну, поки що таке бажання, такі плани, як воно буде насправді, побачимо, час покаже, але поки що ось такі я маю плани. В цьому відео я більше з вами поки що не буду ніякими планами на весну ділитися. Я для цього хочу відзняти окреме відео, розповісти, які ж маю плани на плечові вироби для себе на майбутній вже теплий період, але це вже буде наступне відео. На сьогодні, дівчатка, у мене поки що і все. Я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви чекаєте мої відео, за те, що ви мені пишете, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки. Хочу вам всім побажати тиші, миру, злагоди, терпіння, тому що я думаю, я так відчуваю, мені здається, що так воно і буде. Нам необхідно Набратися трішечки ще терпіння і дочекатися весни цього року. Я думаю, вже по весні ми будемо бачити якісь результати в кращу сторону в нашій країні. І я думаю, цей рік дуже буде для нас щасливим та радісним, з радісними новинами. На цьому буду я закінчувати. Обіймаю вас всіх і до скорих зустрічей. Пока-пока.